Що? Показати іще такі відео, які я знімав в Ріксосі. Тримайте. Всім привіт, це, це Slavik триста шістдесят п'ять, і сьогодні ми... Це буде наше останнє плавання. Після плавання ми завтра вже поїдемо в село другого серпня, як ви знаєте, та? Тож, не сумуємо. Можливо, ми наступного літа заїдемо сюди. Або, може, ми якось добре відпочиваємо. Тож, не буду засмучуватися на тому і зустрінемося вже завтра. Добре. Ну що ж, я вже в номері. Зараз буду спати і буду знімати саме останній день, як буду виїжджати з цього Ріксоса. Я дуже насолодився цим відпочинком, і мені дуже сподобалось. Тож я гадаю, може приїхати ще, коли забажаємо. Не знаю коли. Але побачимо.
Поки шість днів, потім буде більше.
Угу.
Раз, два, три. Не кажи ні, припинила. Та слухай.
Я дійшов до чемпіонів.
Економія.
Угу.
Маріса пишається, що організувала службу змінює.
До речі, коли ми приїхали з Ріксоса, то у нас Міша захворів. Я не очікував цього. Ну ладно. Я хочу, щоб він виздоровів. Не знаю, чи буде в активі, але це ваше рішення бути на моєму каналі і в активі. Тож, всім до побачення.